9 з 15 – саме стільки проєктів у рамках програми «Громадські ініціативи» профінансують з бюджету Хмельницької тергромади. Стосуються вони допомоги внутрішньо переміщеним особам, енергозбереження та заходів з тероборони. Як сучасні реалії вплинули на характер проєктів та коли останні будуть втілені у життя? Про це говоритимемо у черговому випуску програми «Влада і громада». Гостя нашої студії Марина Дудар, головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Вітаю.
Пані Марино, якщо я не помиляюсь, програма «Громадські ініціативи» взагалі в Хмельницькому, нині вона реалізується в Хмельницькій громаді, запрацювала у 2016 році, але вперше ми маємо той період, коли вона реалізується в період воєнного стану в країні. Як і що стало визначальним все ж таки бюджетуванню здійснювати і, можливо, якимось чином оці ініціативи теж зазнали впливу від сучасних реалій? Поділіться.
Так, дійсно, в минулому році ми теж планували оголошувати конкурс програми «Громадські ініціативи», але, на жаль, сталося так, що дата початку конкурсу збіглася з датою повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми всі працюємо разом спільно на перемогу України. Ми її пришвидшуємо, намагаємося створити всі умови для того, щоб ми стали переможцями. В цьому році пріоритетними напрямками програми було окреслено три види. Це заходи по допомозі евакуйованим особам, внутрішньо переміщеним особам, заходи з енергозбереження і заходи або роботи з тероборони. Саме це і вплинуло на рішення проводити громадські ініціативи в 2023 році, оскільки ці напрямки вони є актуальними і є на часі.
Станом на зараз, чи можна стверджувати, що кількість поданих проєктів, ініціатив цьогоріч все ж таки змінилася у кількості? Тому що я пам'ятаю, раніше було їх за два десятки, зараз ми маємо 15, які, фактично були подані на розгляд. Чи це є так, якщо ми беремо загальностатистично від 2016 року?
Так, дійсно, в цьому році кількість мікропроєктів, які були подані на конкурс, майже в половину нижча. В минулі роки ми мали близько 30-40 мікропроєктів, в цьому році лише 15. Але варто зауважити, що якість цих мікропроєктів в рази більша. Оскільки в минулі роки ставалося так, що у першому етапі конкурсу майже половина мікропроєктів, які були подані, вони не доходили до другого етапу, тому що громадські організації допускали помилки при розрахунку бюджетів, не додавали підтверджуючих документів або заповнювали зовсім іншу аплікаційну форму. В цьому році усі 15 проєктів були дійсно якісно підготовлені.
Все ж таки відбір таки відбувся, переможців 9, але перед цим ще був певний етап відбірковий.
Так.
Чи теж були такі моменти, хто відсіювався через певну, можливо, паперові неточності, чи, можливо, хтось подав документи, але все було вірно, але, можливо, не вчасно, тому що в часові терміни не вклалися. Які тут теж були нюанси цього року?
В терміни вклалися усі заявники, всі подалися вчасно. Єдине, що у нас було декілька заявників, які вказали невірний пріоритетний напрямок, а це за умовами програми не допускається, оскільки є чітко визначені норми, яких потрібно дотримуватись. Тому заявники, на жаль, не пройшли у другий відбірковий етап.
15 стартували, скільки подолали перший етап, і розкажіть, будь ласка, все ж таки відсіялися.
У першому етапі у нас відсіялося 2 мікропроекти, у другому етапі ще 2 мікропроекти.
Цікаво дізнатися, в нас дуже багато є релокованих підприємств, є певні навіть і громадські такі організації. Чи могли вони теж долучитися до громадських ініціатив або отримати бюджетування з Хмельницької громади? І якщо так, то чи такі були?
За умовами програми громадські організації повинні здійснювати свою діяльність на території Хмельницької міської територіальної громади і реалізувати свої мікропроекти теж на території громади. У нас не було громадських організацій, які дійсно підпадають під визначення релокованих, але був заявник, який зареєстрував громадську організацію у Харкові, але зараз вони здійснюють свою діяльність на території Хмельницького.
Вони подавали, так?
Вони подавали, так, і вони стали переможцями. Мені здається, це третій за рейтингом мікропроект.
Все ж таки ми говоримо про те, що щоб пройти певний відбір, потрібно мати, можливо, певну актуальність проєкту, крім того, щоб дотриматися всіх вимог положення громадських ініціатив. Якими мали б бути ці аспекти, щоб дійсно комісія схвально на цей проект, скажімо так, відреагувала і отримати позитивний все ж таки результат і бути переможцем громадських ініціатив? Що для цього потрібно було робити? Яким мав би бути цей проект?
Перше і найголовніше, що ми завжди стикаємося з практики, це те, що громадські організації заповнюють невірну аплікаційну форму. Вони чомусь шукають інші анкети, інше анкетування в інтернеті і заповнюють аплікаційні форми відповідно до невстановленої. Другий, найголовніший аспект – це те, що потрібно правильно вказувати пріоритетний напрямок. Той, який затверджує конкурсна комісія, в цьому році це 3, один з трьох потрібно було написати в аплікаційній формі. Далі бюджет, правильний розрахунок бюджету і забезпечення власного внеску. І, звичайно, подати всі підтверджуючі документи. Це реєстраційні документи громадської організації, підтверджуючі документи на статті витрат з бюджету, особливо на ті статті витрат, які стосуються фінансування з бюджету громади.
Крім того, наскільки має бути переконливим цей майбутній міні-проєкт? Тобто, певно, ще й мають заявники переконати в тому, що він буде дієвим, ефективним, цікавим.
Так, звичайно, для цього існує другий етап конкурсної комісії засідання, коли комісія заслуховує заявників і все, як то кажуть, в руках заявників. <laughs> Наскільки якісно, впевнено вони презентують свій мікропроект, настільки і балів він в кінці кінців отримує.
Отримали ми цьогоріч 9 переможців. Це громадські організації, так розумію, переважно ті, які працюють саме у Хмельницькій громаді. Так? Розкажіть, будь ласка, можливо, які найбільше зацікавили комісію?
Важко виокремити когось одного і сказати, що він був вау, дійсно найцікавіший, найактуальніший. Але якщо йти до рейтингу, то, мабуть, краще буде розпочати з трійки лідерів. Найбільше балів набрав мікропроект, який спрямований на створення навчально-тренувального центру операторів безпілотних літальних апаратів. В рамках цього проекту буде закуплене обладнання, навчання буде проводитися сертифікованими тренерами, будуть навчати як і військовослужбовців Збройних сил України, це будуть тренувальні такі тренінги, семінари, так і цивільних осіб, які бажають або мають бажання познайомитися з роботою дрону.
Угу.
Наступний проект називається «Врожайний рік». Це проект громадської організації «Центр стратегічних ініціатив». До речі, ця громадська організація має досвід вже реалізації мікропроєктів в програмі «Громадські ініціативи». Проект спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб, ті, які проживають у сільській місцевості. До речі, це один з мікропроєктів, який буде реалізований на території старостинських округів. В рамках цього проекту заявники будуть закуповувати насіннєві бокси. Були презентовані під час захисту мікропроекту коробочка з насінням, буряк, картопля, морква, петрушка.
Широкий асортимент.
Широкий, широкий вибір, так. А також вони будуть закуповувати кемпінгові ліхтарі у випадку, якщо буде відключення електроенергії, щоб люди могли вільно себе почувати. Ще один мікропроект стосується діяльності малого і середнього підприємництва. Саме він спрямований на внутрішньо переміщених осіб, які хочуть займатися бізнесом. Будуть проводитися також тренінги в економічному напрямку, з юриспруденції, буде створюватися підприємницький хаб, проводитися хакатон. Тобто людей будуть інтегрувати і спрямовувати на те, що навіть незважаючи на військовий стан, потрібно рухатись вперед, самовдосконалюватися, не боятися починати щось нове.
Ми так щойно згадали рейтингову трійку, але що цікаво, якщо ми говоримо про усіх дев'ятьох, двоє з переможців дотичні до спорту, це Федерація регбі Хмельницької області і регбійний клуб «Буревісник», але насправді трошечки віддалені проєкти від самого спорту напряму.
Так. Угу.
Розкажіть, будь ласка, тут теж які є певні цікавинки і що будуть втілювати наші спортсмени?
Наші спортсмени будуть втілювати зовсім два різних за напрямками мікропроекти. Перший мікропроект – це Федерація регбістів області. Вони закуповують сонячний колектор, який буде встановлено в роздягальні на стадіоні, де вони зазвичай тренуються. Вони будуть допускати також тих осіб, яким потрібно буде скористатися послугами душу у випадку, якщо станеться якась екстрена або екстремальна ситуація. В принципі, цей проект, він є частиною великого проекту, оскільки в минулих роках ця організація виграла теж фінансування з міського бюджету, і вони створили мобільну трибуну теж на стадіоні для проведення якісних міжнародних змагань.
І ще Федерація регбі Хмельницької області, в них там, здається, військовий вишкіл «Незламні».
Це не регбі Хмельницької області, це громадська організація «Регбійний клуб «Буревісник».
Угу.
Вони теж реалізують мікропроект, який спрямований на підготовку молоді до виживання в екстремальних умовах. Будуть проводитися тренінги, вони будуть виїжджати в ліс. <laughs> Тобто досить такий цікавий проект. Закуповують обладнання, ножі, сокирки, кемпінги, палатки, карімати, все, що потрібно для виживання в екстремальних умовах, все є в цьому мікропроекті.
Якщо ми говоримо про тих, хто подає заявки на участь в програмі «Громадські ініціативи», наскільки з року в рік це вже фактично обличчя знайомі цих громадських організацій? Чи є нові, чи зазвичай це ті, вже, які вже тривалий час працюють на теренах Хмельниччини?
2023 рік розділив 50 на 50. Є такі громадські організації, які вже подавалися раніше, але і в цьому році є досить багато нових громадських організацій, які вперше подавалися. Але якість поданих заявок конкурує з тими, хто вже має досвід.
Якщо ми зупиняємось на громадських ініціативах, то знаю, що бюджетування відбувається як в якості співфінансування проєктів. Тобто це мова говорить про те, що частину все ж таки на себе бере та громадська організація, яка є ініціатором того чи іншого міні-проєкту. Яке тут є гривневе співвідношення?
Максимальне фінансування з бюджету громади 200 тисяч на реалізацію одного проекту. Заявник повинен забезпечити власний внесок в розмірі 15% від загальної вартості проекту. Тобто важко сказати, скільки це має бути, там 50 тисяч, 100 тисяч, все залежить від того, яка загальна вартість проекту.
На що кошти з Хмельницької громади не можуть бути передбачені в рамках реалізації проєкту? Чи є тут теж певні такі особливості?
Так, кошти з бюджету громади повинні витрачатися суто на ті речі, які громадська організація закладає в кошторисі. Тобто, якщо громадська організація пише, що вони закуповують сонячний колектор, то вона має купити сонячний колектор. В іншому випадку, якщо вона придбає щось інше, вона змушена буде повернути ці кошти до бюджету громади.
Якщо, наприклад, це робота певних виконавців, хто буде встановлювати ці панелі, до прикладу, чи це передбачено, чи ні?
Роботу можна закладати в кошторис бюджету, але вона лягає на витрати заявника, оскільки з бюджету програми ми не фінансуємо заробітну плату.
Маємо ми 9 проєктів переможців, на якому етапі вони нині перебувають, чи, певно, ще є така паперова робота, чи вже вони чекають фактично на співфінансування?
Наразі на черговому засіданні виконавчого комітету буде затверджуватися рішення про перелік переможців. Після цього рішення заявники вже зможуть приступити до реалізації проєктів і зможуть отримувати фінансування.
Чи порційно відбуватиметься фінансування, чи це буде одразу певна сума, що одразу можуть, скажімо так, ті організації піти в бій і вже розпочати підготовку того проєкту до реалізації?
Фінансування відбувається також у два етапи. Спочатку громадським організаціям надається 50% від тієї суми, яку вони запросили з бюджету громади. Заявники реалізують мікропроекти, після чого дають фінансову звітність на повну реалізацію мікропроектів, і тоді вже вони дофінансовуються рештою.
І ще фактично одне питання, яке теж цікавить, чи цьогоріч всі ці 9 переможців, ну, скажімо так, вже зможуть презентувати свої міні-проєкти, чи можливий варіант такий, що вони будуть перехідними і, відповідно, будуть реалізовуватися ще у 2024 році?
За умовами програми кошти, які будуть здійснені у 2024 році, не фінансуються. Тому будемо намагатися і будемо спонукати заявників, щоб вони реалізували свої мікропроекти протягом поточного бюджетного року. Тобто до грудня, десь до 20 грудня вже всі мікропроекти повинні бути завершені.
І який результат ви очікуєте після реалізації цих міні-проєктів?
Вони дійсно мають бути цікавими, вони мають бути відкритими для всіх, тобто для всіх охочих. В принципі, громадські ініціативи для того і створювалися, щоб зацікавити якомога більшу кількість населення громади, зробити їх активнішими, спонукати до дії. Я думаю, що ці проекти матимуть успіх, як ніколи, оскільки вони незвичайні, тому що умови нашого часу такі, що потрібно швидко реагувати на всі виклики і йти вперед. Йти вперед до перемоги.
Пані Марино, я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.